Вітаю, Вітуся. Бач, яка краса. Бач, яка фантастична краса. А ти взяла і мене покинула. В тих фантастичних Карпатах. Бачиш, я мав надію, що ми проживемо з тобою до 100 років. Тут, ось тут, на горбках. Хто тебе забрав? Яка, блядь, сука забрала тебе? Бач, яка краса. Я бачив сон тебе серед квітів, якихось райських квітів, яких на землі я не бачив тут ніколи. Ну, але, бачиш, треба було тут ще пожити трошки. Яка сволоч тебе забрала, Вітуся. Ой, яке мені без тебе важко. Бачиш, які квіти. Це в Карпатах. Мені без тебе важко. Ти бачиш, від тебе тюльпани отакі. Троянди ті тюльпани, то є щось таке. А глянь, які фантастичні, фантастичні ягоди вродили. Чорна горобина. А тебе нема. Бач, які красиві лілії. Що мені без тебе?